Це такий перший вундеркіндер. Лука Дончич оновив ще один рекорд Лейкерс. двадцятишестирічний словенський гравець оновив рекорд каліфорнійської команди за ефективністю. За підсумками зустрічі гри, в якої вони поступилися команді Чикаго Буллс, в нього було тридцять чотири очки, вісім підбирань, шість передач, що дало йому змогу стати найшвидшим гравцем в історії озерників, який провів п'ять ігор з показником тридцять плюс очок. Просто прийшов новий чувак в команду, провів десять матчів і п'ять з них провів з тридцятью плюс очками. Це такого в Лейкерс ще ніхто не робив. Це такий перший вундеркіндер. Це новина вже з минулого випуску, а сьогодні, прям коли ми знімаємо ці новини, сьогодні вночі, Лука Дончич знов був ем ві пі матчу, і на останній секунді за рахунку в одне очко Лука Дончич не попадає, і ледве-ледве таким легким дотиком до м'ячику Леброн Джеймс завершує матч Лейкерс на користь Лейкерс. Було дуже неймовірно. Прикріпимо цю новину теж. Це треба бачити, як на останній секунді просто людина підштовхує м'яч до кошику та Лейкерс перемагають. Дончич і Леброн – дуже крута зв'язка. І сьогоднішній матч, сьогоднішньої ночі показує, що Лука буде тягнути, а Леброн підтримувати і додати там, де цього буде не вистачати. Дуже будемо слідкувати, дивитися. Лейкерс повинні в цьому сезоні бути як мінімум в фіналі, а то й перемогти.